Партнер програми Білоцерківський машинобудівний завод. Сьогодні в сільраді. Золота борона на українських полях. Ґрунтообробна техніка Білоцерківмазу не тільки отримала золото на міжнародній виставці «Агро-2012», а й стала серйозним конкурентом закордонним аналогам. Райські плоди. Посадіть яблуні ближче одну до одної, прищепіть імунітет і дізнаєтесь, що таке справжня спокуса. Марина Львова про високу генетику національного садівництва. Заблоковані села. Як дістатися до мешканців глибинки в умовах бездоріжжя і чи є у селян шанс отримати нові дороги? Репортаж з Немирівського району.
На полях України та за її межами вже працюють перші зразки золотої борони. Медаль саме такого гатунку отримала новинка Білоцерківмазу на міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2012». В номінації «Виробництво першої в Україні високоякісної ґрунтообробної техніки» безперечним фаворитом стала борона пружинна важка БПВ-15.
Борона пружинна важка шириною захвату 15 метрів. В розробці ще ширина захвату 9 метрів і 21. Аналогу в Україні немає, тому що вона відрізняється від схожих борін діаметром пружини, тому що після проходу по полю одному проходу можна зразу сіяти. Вириває з корінням бур'ян.
Призначення новинки – передпосівний обробіток ґрунту на глибині від 3 до 10 см, вирівнювання поверхні поля і закриття вологи. Основна її робоча конструкція – пружина діаметром 16 мм з витривалостійкої та термообробленої сталі, що забезпечує лущення після збору культур і рівномірний розподіл рослинних залишків по полю. Борона може використовуватись при традиційній, мінімальній і нульовій технологіях обробітку, в тому числі для обробітку важких ґрунтів. Вона має продуктивність від 14,5 до 24 гектарів на годину.
Потреби і вимоги аграріїв, вони з кожним роком збільшуються. І тому, відповідно, було прийнято рішення, що краще зменшити кількість, але покращити якість. І на сьогоднішній день ми можемо впевнено казати, що техніку, яку ми виробляємо, вона по якості не поступається западним аналогам.
Зазнав змін і популярний серед аграріїв ґрунтообробний дисковий агрегат. Від своїх попередників навісних АГ напівпричіпну новинку типу АГП відрізняє комплектація колісним ходом та причіпним пристроєм.
У нас є випуск цілої лінійки агрегатів ґрунтообробних для основного обробітку ґрунту. Ми сьогодні його представили в прицепному варіанті. Це дає зменшення навантаження на трактор, економія енергоресурсів і можливість використовувати агрегат як в прицепному варіанті, так і в навісному варіанті.
Агрегати типу АГП та інші дискові агрегати можуть комплектуватися утримувачем ресорного типу, конструктивна особливість якого полягає в тому, що зменшується тиск при роботі на підшипниковий вузол і створюється ефект коливання.
Преимущество перед базовою моделлю це використання для фермерів, у яких поля розкидані на великій території одне від одного. Завдяки причіпному пристрою йде зменшення навантаження на навіску трактора. Тобто при переїзді з одного поля на інше за допомогою гідросистеми опускається колісний хід, і завдяки колісному ходу він переміщається з одного поля на друге, потім колісний хід піднімається і він йде як стандартний агрегат типу АГ.
Один з найпопулярніших в країні – роторний причіпний комбайн «Рось-2» теж модифіковано. Основне його призначення – заготівля зеленої маси, збирання кукурудзи та інших культур висотою до 1,5 метри з одночасним подрібненням та завантаженням в транспортний засіб.
Подрібнення відбувається за счет ротора, на якому розташовано 45 ріжучих ножів S-образної форми. Для того, щоб зрізати стебло багаторічних трав, причому продовжується їх ріст, не закупорюється верхівка рослини.
Конструкція забезпечує додаткове подрібнення, інтенсивне викидання подрібненої маси і створює тим самим направлений струмінь в транспортний засіб. На вимогу дня розроблено та введено в серійне виробництво дискочизельний агрегат типу «Дич», а на випробуваннях знаходиться ще декілька нових моделей агротехніки, зокрема універсальний дисковий агрегат типу «Удар» на основі ресорного утримувача. Серійна техніка сертифікована і має дворічну гарантію. В Україні створено 9 сервісних центрів, де можна отримати техпідтримку.
У нас збільшився відсоток експортних продаж і тенденція не зупиняється. Ми сьогодні маємо присутність і знають нашу техніку більше як в 13 країнах ближнього і дальнього зарубіжжя.
Важливим є і оптимальне співвідношення ціни і якості. Техніка Білоцерківмазу дешевша за імпортні аналоги, при цьому не поступається якістю обробітку ґрунту і дозволяє суттєво економити ресурси.
Дивіться далі у програмі. Райські плоди. Посадіть яблуні ближче одну до одної, прищепіть імунітет і дізнаєтесь, що таке справжня спокуса. Марина Львова про високу генетику національного садівництва. Едемський сад із райськими яблуками. Якщо він був, то точно мав такий вигляд. І заборонені плоди, мабуть, так само блищали на сонці і самі просилися до рота.
Сьогодні усі заборони зняті. В усякому разі, науковці Інституту садівництва Національної академії аграрних наук України самі створюють нові сорти яблунь, піклуються про їхній імунітет, а також визначають навіть зріст і об'єм. Кажуть, сьогодні у моді невеличкі деревця з пірамідальною кроною.
Йде тенденція до зменшення площ, але до збільшення врожайності. У нас в інституті сьогодні розроблено вже і передано в сортовипробування ряд сортів, імунних сортів, які устойчиві до хвороб, шкідників. Це дійсно майбутнє.
Бачиш і не віриш власним очам. Дійсно, землі небагато, а дерев до горизонту. І нові сорти яблук – Тодес, Аскольд, Амулет, Радугость, Едера, Скіфське золото, Гарант. Сорти – результат гібридізації звичайної селекції, якою ще більше 100 років тому займався великий вчений Симиренко. Проте конструкція саду авангардна. Відстань між яблунями в ряду близько метра, міжряддя 4 метри. А ефект карликовості, який дозволяє розмістити більше дерев на одній площі – результат щеплення. До речі, з одного такого деревця збирають близько 20 кілограмів плодів. І чим вища щільність посадки, тим швидше яблуньки родять, бо підтримують одна одну і запліднення йде швидше.
Вони стійкі до парші, не потребують захисту від цієї хвороби, а відповідно і затрат на закупку ядохімікатів, проведення лишніх оприскувань.
В Інституті садівництва виведено 9 імунних сортів яблунь різних строків дозрівання – літні, осінні, зимові. У них існує ген, що не дає проникати шкіднику типу парші у саму рослину. Ген природній, років 70 тому його вилучили з дикої яблуні, а потім звичайне чудо, відома з дитинства історія про пестики і тичинки.
Цветет яблоня. На яблоне есть пестик и тычинка. Тем сортом, который мы хотим опылить, мы собираем тычинки. На пестик накладываем пыльцу другого сорта. И у нас получается, как все говорят, пестик и тычинка.
Із цього природнього акту зароджується, а потім і виростає яблуко, а з нього виділяють насінину, початок нового сорту. Саме так створювався цей сад науково-дослідного господарства Національної академії аграрних наук, в якому за один день збирають майже 300 тонн осінніх сортів яблук.
Ні для кого не секрет, для того, щоб зберегти яблуко у гарному стані, потрібно обробляти його спеціальними препаратами, які збільшують його термін зберігання. Сам по собі воск, він не шкідливий, тому що він на біологічній основі. Помити, витерти і, по можливості обрізати шкіру.
Важко уявити собі Адама з Євою, обрізаючих шкірку з яблука перед гріхопадінням. Можливо, за таких обставин воно би і не відбулося. А от нові українські сорти яблук відбулись. І тепер чекаємо, доки вони витіснять з прилавків імпортні.
Дивіться далі у програмі. Заблоковані села, як дістатися до мешканців глибинки в умовах бездоріжжя і чи є у селян шанс отримати нові дороги. Репортаж з Немирівського району.
Життя мальовничих сіл Вишківці, Забужжя і Вигнанка, що у Немирівському районі на Вінниччині, цілком залежить від атмосферних опадів. І не тому, що вони живлять землю, а тому, що розмивають дорогу, блокуючи сполучення зі світом. Рік тому поблизу сіл запрацював агрохолдинг. З того часу щодня дорогами села їздить потужна, важка сільськогосподарська техніка. Навіть після невеличкого дощу населені пункти стають непрохідними для молоковозів, рейсових автобусів і навіть швидких. Не витримала навантажень і фундаментальна вікова бруківка, яку тут було закладено ще за царя.
Вона в 17-му році робилася дорога. І до цієї пори була, а тепер її повалили. Такі ж ті поїзди їздять. Ну, то як повалили, то треба ж її справити.
Вага самих машин, що прямують з полів, 20 тонн і ще 30 тонн вантажу. Не витримують навіть будинки, вони просто розвалюються.
В хаті втриматися не можна, оцеї ночі, чи то 2 часа ночі, чи то 3 часа ночі, тако на постелі. Думають, що землетрус? То вже мали б якесь поняття, хоч би в 3 часа ночі чи в 4 дали цим людям старим сільським, що ми понароблялися відпочити.
Вишковецька траса знаходиться на балансі райавтодору. Вона всього 7 кілометрів. Проте з року в рік місцеві бюджети не знаходять кошти не те, що на капітальний ремонт, навіть дірки не латають.
Дороги практично не ремонтуються. Разом з тим висипана дорога тут одним із інвесторів, але в слідуючому населеному пункті багатотонажні автомобілі зробили такі колії, що сьогодні проїхати там неможливо.
З радянських часів будівництво та утримання доріг фінансувалися з районного та обласного бюджетів. В незалежній Україні структура не змінилася, бо начебто задумано все логічно. Хто, як не місцеві мешканці, експлуатують дороги, хто, як не вони, їх розбивають, і нарешті хто, як не вони, сплачують податки, за які ці самі дороги мають ремонтуватися.
Дорогами завжди займалася держава. Це самий правильний, самий надійний шлях, який повинен бути застосований. Але в нинішній час, звичайно, дороги розбиваються і там, де агрохолдинги в основному працюють. І для об'єктивності сьогодні можна сказати, що значна частина доріг потерпають інколи від того, що десь на якихось центральних магістралях поставили вагу, де потрібно великому транспорту доплачувати. І вони тоді ходять через села, які взагалі нікому нічого не винні. В них ні агрохолдинга бідних немає, а тільки дороги розбиваються. Тому саме правильно було б сьогодні це Повернути весь дорожній збір на ремонт, реконструкцію і побудову доріг в сільській місцевості між районами.
Голова аграрного комітету Верховної Ради каже, звичайно, добре, що у селах з'явилися великі агропідприємства. Погано, що працюють вони лише на власне збагачення, не піклуючись про соціальну сферу. На думку Григорія Калетніка, вирішити проблемне питання можуть законодавці, якщо ухвалять закон, згідно з яким агрофірми, що користуються сільськими дорогами, мають сплачувати дорожній збір безпосередньо до сільських рад.
Тепер, коли агрохолдинги якраз і мають велику вагову техніку, що збиральну, що для транспортування, вони мають приймати в цьому саму активну участь. І з цим ми теж на законодавчому рівні хочемо вирішити за рахунок певних відрахувань, які можуть сплачуватися на самі бюджети сільських рад, і тоді вони цільовим мають використовуватися на благоустрій сіл і селищ в нашій Україні.
Тож наразі гостро постає питання вдосконалення законодавчої бази щодо раціонального розподілу коштів на селі.
Це відрахування можна було б враховувати в зборі в певному відсотку від нормативно-грошової оцінки землі. І приблизно, я так думаю, що виключно для доріг було би 20-30 гривень з кожного орендованого гектара цілком достатньо.
А поки у Вишківцях, Забужжі та Вигнанцях з острахом чекають на закінчення операції «Врожай», адже саме зараз закінчується збір цукрового буряку. І найближчим часом до заводів потрібно доставити близько 5000 тонн буряків. Як на це відреагують рештки дороги, невідомо.
Якщо будуть їхати машини з буряками, то ми їх не пустимо. Ми їм зробимо операцію «Йож».
Партнер програми Білоцерківський машинобудівний завод.